У тепличному господарстві в Калинівці на Київщині цвіт помідорів запилює голландський джміль, а цвіт огірків – українські бджоли. Продукція цього господарства заповнює 1/3 київського ринку. У період кризи, коли багато українських підприємств масово звільняли працівників, тут не скоротили жодного робочого місця. Звільняли лише тих, які самі не хотіли працювати. Натомість давали роботу людям, які шукали її через центри зайнятості.
Працевлаштування через центр працевлаштування. Ми беремо людей чимало, десь до 100 чоловік. 2,5-3 тисячі вони одержують, якщо повністю роблять десь місяців 3-4.
Хороша співпраця з роботодавцями – запорука успіху центрів зайнятості, акцентував директор Київського обласного центру зайнятості Василь Якобінчук. На традиційну підсумкову нараду року обласний центр зайнятості запросив директорів з усіх центрів зайнятості області, обласної держадміністрації, соціальних партнерів роботодавців і профспілок. Минулий рік відрізнявся від попередніх, він був особливий, кризовий, і служби зайнятості потребували детального аналізу своєї роботи.
На багатьох підприємствах люди не були звільнені, тому що ми робили відповідну профінформаційну роботу, проводили на підприємствах, пояснювали як роботодавцям, так і працівникам, що їх чекає при вивільненні, які можливості служби зайнятості. А крім цього, надавали допомогу підприємствам в тому, щоб зберегти трудовий потенціал, щоб він не вивільнявся. Тому багато підприємств переходили на скорочений режим роботи, але вони не вивільняли працівників. І якби цього не було, то люди б вийшли на ринок праці. Але і ті, хто вийшов на ринок праці, були вивільнені, не всі змогли зразу знайти роботу, тому служба зайнятості пропонувала перенавчання відповідне, перепрофілювання і знайти іншу роботу.
Багато працівників було звільнено, зокрема з банківської сфери, бухгалтерів, економістів. Служби зайнятості пропонували їм інші напрямки – перепрофілювання.
Основной приоритет – это скорейшее возвращение людей к производительному труду. Это основная наша материнская институционная задача. Это самый основной приоритет. К активным формам работы, например, есть такое трудоустройство человека с компенсацией части заработной платы работодателю. Другими словами, работодатель берет работника, А исполнительная дирекция фонда, она же служба занятости, компенсирует работодателю часть заработной платы, которую он платит этому работнику. И работодатели с удовольствием берут этих людей, потому что мы практически закрываем им заработную плату за этого работника. Это путь к трудоустройству, несомненно, путь.
Міжнародна організація праці відзначила, що процент безробіття в Україні у кризовий період був нижчий, ніж в багатьох країнах Євросоюзу, таких як Франція, Угорщина, Португалія, Словаччина, Естонія, Латвія, Іспанія. Спеціальні антикризові заходи українських служб зайнятості дали свої результати. Європейці не проти навіть повчитися в Україні.
It's also, I think, very
Приємно вражений високою кваліфікацією персоналу Української державної служби зайнятості. Думаю, в цьому треба допомагати іншим європейським країнам, оскільки від кваліфікації залежить ефективність роботи служби.
У Евеліни вранішній маціон. Вона чухає собі хребет, масажує спину. Нам так сподобались забаганки корови, що в додаток до її номера ми присвоїли ще й ім'я. За кілька років вона вже звикла, що після цієї процедури піде на масаж вимені і заповнюватиме систему своїм молоком. Таких як Евеліна у господарстві 3600 голів. Вони дають 88 тонн молока на добу. А розпочиналося господарство «Українська молочна група» 4 роки тому з 200 корів, які закупили в Німеччині, а перші надої – 400 кілограмів молока в день. Щоб дбати за тваринами, як того вимагає технологія, Лілія Іваноглу стажувалася в Америці.
В корпусах Украинской молочной компании и на производстве Украинской молочной компании полностью постарались собрать весь наилучший материал, который мы почерпнули, будучи в Америке. Это технология кормления, технология содержания, это расположение корпусов, организация работы. Все это мы внедрили на нашей ферме, поэтому смело можно сказать, что Украинская молочная компания одно из хозяйств, которое ничем не уступает хозяйствам Америки.
Якби у вас був вибір і вас запросили працювати, вибирай, або ви працюєте в такому ж господарстві тільки в Америці, або в такому господарстві тільки тут. Що ви вибрали?
Нет, все-таки, наверное, бы выбрала работать на Украине. У нас сложился очень хороший коллектив, очень сильный коллектив, поэтому очень хорошее взаимопонимание, которое позволило получить такой результат. По итогам 2009 года мы смогли надоить на фуражную корову 9 тысяч килограмм молока.
Это зависело от отношений в коллективе?
100%, 80% успеха – это грамотная организация и успешный менеджмент фермы.
Тварини перебувають на безприв'язному утриманні. У кожної є своє спальне місце. Для них тут все збалансовано – і раціон, і клімат. Цілий рік корови споживають лише збалансований корм. Взимку у корівнику завжди тепліше, ніж на вулиці, а влітку навпаки, у корівнику холодніше, ніж на вулиці. Тому коровам влітку мухи не допікають. За станом здоров'я тварин стежать спеціальні датчики, інформація з яких систематично надходить в комп'ютер. Синій датчик показує активність корови. 60% часу на добу вона повинна відпочивати, бо лише в час відпочинку максимально утворюється молоко. Для доїння корови переходять у спеціальну доїльну залу. Процес доїння не розпочнеться, допоки прилади не покажуть, що система добре промита. Якщо десь трапився збій, прилад показує причину і система промивається ще раз. Серед доярів лише чоловіки. Для жінок така робота затяжка. В зміні 8 доярів. Вони за цю зміну видоюють 3200 корів. Володимир рік працював в Голландії. Повернувся до України. Каже, що тут корови не гірші, а умови, можливо, й кращі, і зарплата хороша. В середньому 5-6 тисяч гривень в місяць. Тваринницьке господарство «Українська молочна група» засноване стопроцентово на українських інвестиціях. Чи виправдовують себе такі вкладення? На що сподівався інвестор?
Він сподівався на дві речі: дефіцит сировини та на сталу політику держави в підтримці сільського господарства. І коли ми тільки почали будувати, були одні умови дотування. Але на протязі кожного року, кожен рік змінювалися умови підтримки сільського господарства. Мінялися механізми, мінялися розміри. І в кінці кінців, навіть те, що змінилося, те, що зменшили суми дотацій, компенсацій, навіть це ми не змогли отримати.
Інвестор, вкладаючи гроші в молочне тваринництво, прогнозував дефіцит молочної продукції на ринку. Нині так і є, молока не вистачає. Але через те, що відсутні жорсткі критерії його якості, заводи купують сумнівне молоко за низькими цінами, а якісне повинне пробивати собі дорогу. Київщина взагалі приваблива для інвесторів, хоча перешкодою для соціального розвитку є, як не дивно, самі люди. Вони не хочуть, щоб поблизу їхніх домівок розгорталися великі господарства. Такими спостереженнями поділився голова Київської обласної державної адміністрації Віктор Вакараш.
Ми повинні розуміти про те, що приход інвестора – це і, як кажуть, розміщення і продуктивних сил, а це робочі місця, це заробітна плата, це, ви бачили, Українська молочна компанія займається соціальним розвитком населених пунктів, гуртожитки приводять в належний стан і відремонтували клуб, і школу, і дитячий садочок, він збудований, зараз його запустили. Тобто це все набагато більш широкий аспект діяльності інвестора, який заходить в той чи інший регіон. Це не тільки екологія, а все набагато ширше. Тим паче, що коли він прийде Працювати той чи інший регіон, він обов'язково буде займатися і проблемою екологічної безпеки або проблемою екології загалом.
Програма «Київщина» обрала своїм партнером страхову компанію «Статус». Як ми визначали надійність цієї компанії? За даними спеціалізованих видань, у минулому році більше 20 страхових компаній, в тому числі з іноземними інвестиціями, спрацювали збитково, не витримали глобальної кризи. «Статус» увійшов у 2010 рік з позитивним фінансовим результатом. Нас це зацікавило.
У нас теж скоротився збір страхових платежів на 8,3%, але паралельно з цим фінансовий результат компанії позитивний збільшився на 15,8%.
«Статус» від кризи врятувала виважена економічна політика компанії. Тут скоротили адміністративні затрати, затрати на оренду, утримання офісів, централізували бухгалтерію. Кількість працівників не скоротили, але якісно обновили кадровий склад. І найголовніше – збалансували страховий портфель. З'ясувалося, що в сьогоднішній ситуації на страховому ринку можуть почуватися більш-менш впевнено лише ті компанії, у страховому портфелі яких доля моторних ризиків, а це каско, автоцивілка, не перевищує 60%, при умові, що компанія не демпінгує і проводить зважену тарифну політику. Питома вага цих ризиків у «Статусі» складає всього 40%. Адекватна реакція менеджменту на виклики життя переконує. Привертає увагу й те, що страховій компанії «Статус» присвоєно відповідний кредитний рейтинг компанії D&B, яка є світовим лідером в галузі оцінки кредитних ризиків. Це свідчить про фінансову потужність «Статусу» та достатній рівень надійності. Але поза тим нас цікавить, чи недорого тут страхуватися і чи відшкодовують збитки.
Я би порадив, як пересічний громадянин, як страхувальник, вибрати ту компанію, яка вчасно і в повному обсязі відшкодовує страхові виплати. Звичайно, вона не може бути найдешевшою, тому що страховий тариф, туди закладені виплати. Це ті гроші страхувальників, які страхова компанія спочатку збирає, а потім їх повертає. І лише невелика маржа – це є затрати компанії, її зарплата, оренда, врегулювання страхових випадків. Тому я би радив страхувальникам вибирати компанію по такому принципу. По відсутності скарг на неї в Моторно-транспортне бюро України, в Держфінпослуг та позови до суду. От, ми можемо цим пишатися, але скарги бувають, всі ми люди, ми на них вчасно реагуємо. Ми дуже поважаємо своїх клієнтів, йдемо їм назустріч, навіть Такі довідки з ДАІ ми за свій кошт беремо. Ми знаємо, що найкраща реклама для страхової компанії – це вчасно проведена виплата. Якщо ми виплату зробили, то людина залишиться у нас як постійний клієнт, вона розкаже своїм знайомим і приведе до нас ще більше. І ми будемо розвиватись таким чином.
Ми зустріли чоловіка, який першим розповів нам про свою ситуацію з виплатами.
Перший рік я був застрахований, було у мене там невеличке ДТП, страхова компанія без проблем виплатила мені, поремонтувала машину на своєму СТО, я остався задоволений. На наступний рік я прийшов опять же до них. Машина була недорога, Mitsubishi Lancer, застрахована була на 96 тисяч гривень. Побив я її добре, розбив майже всю, розібралися повністю по всім паперам і перерахували кошти мені на рахунок. Товариші мої тут страхуються, ще знайомі, родичі страхуються. 5 років в цій компанії, але вона себе зарекомендувала добре.
Ми довідалися, що у 2009 році компанія виплатила понад 6 мільйонів гривень страхових відшкодувань, а для майбутніх виплат сформовані страхові резерви в сумі понад 16 мільйонів гривень. Також важливим аргументом є те, що «Статус» перестраховує об'єкти із значними страховими сумами у надійних європейських та вітчизняних перестраховиків, адже більшість компаній – це корпоративні та ВІП-клієнти.
Я сегодня страховал имущество, а точнее квартиру.
Про переваги страхування квартири, будинку ми розповімо у наступній передачі.
Ну, на сегодняшний день очень важно иметь какую-то гарантию.
А Київщина вже сьогодні зі «Статусом». «Статус» – наш страховий партнер.